Привіт, рідний університете. Сьогодні твій день, і ми зібрались тут для того, аби привітати тебе та подякувати за ці прекрасні роки. Ти дійсно те місце, де ми зустріли найкраще. Ти дійсно те місце, де ми, вдосконалюючи інших, вдосконалювали себе. Ти дійсно те місце, де цінності залишились в нашій душі назавжди. Дякую тобі за все. Дякую тобі за тих людей, які сьогодні з'являться в відео. Дякую тобі просто за те, що ти є, був і будеш. Рідний університет. З твоїм днем.
Київський університет імені Бориса Грінченка – це не тільки місце, де я отримав свою якісну та комплексну освіту, а й місце, де я зустрів неймовірно багато креативних та амбітних людей. Грінченківці – це особлива спільнота. Вони будуть оточувати вас протягом всього університету і поза його межами. То хочеться і побажати, щоб так все залишалося, щоб студентський актив, студентський парламент та рада студентського самоврядування тільки процвітали. З Днем університету Грінченка!
Мій неймовірний університет Грінченка. Дякую тобі за найкрутіші та найяскравіші роки мого життя та людей, яких ти мені подарував. Бажаю тобі класних студентів, чудових моментів та розвитку. Далі більше!
Вітаю з Днем університету! Я щиро вдячна за найкращі студентські роки та команді парламенту 18-19 років. Це був незабутній і цінний досвід, а також прекрасні люди, завдяки яким цей час закарбувався у пам'яті. Університет Грінченко не тільки об'єднує людей, але й назавжди залишається в наших серцях.
Хочу подякувати університету Грінченка за ті знання, навички та досвід, які ми отримали впродовж навчання, а також спасибі за можливості, які ми маємо станом на сьогодні. З днем народження!
Для мене наш університет – це не просто заклад освіти, це місце отримання якісних знань, це місце поштовху до саморозвитку та натхнення до навчання. Я дякую університету, що були зі мною протягом усього мого навчання, і мої викладачі завжди продовжують мене підтримувати у всіх моїх діях та рішеннях. Бажаю університету талановитих студентів, процвітання, перемог та підкорення нових вершин. І я знаю, що усе буде Грінченко.
Університет Грінченка, я вітаю тебе з твоїм днем. Ти сучасний, інноваційний, а головне, такий рідний. Ми познайомились з тобою, коли мені було всього 15 років. Тоді я прийшла до університетського коледжу. Ти показав мені студраду, парламент. Зараз мені 21, і я все ще твоя студентка, і мені все ще так сильно подобається тут навчатися.
Коли в мене запитують про освіту, я завжди з гордістю кажу, що я з Грінченка, що в мені тече бірюзова кров і гімн – це пісня, яку я точно ніколи не забуду. Я щиро бажаю тобі, університете, продовжувати запалювати серця студентів і дарувати дійсно незабутні, найкращі і неймовірні спогади в житті.
Дуже сильно люблю тебе, мій університет.
І хай летять у просторі роки. Завжди для тебе сонце слави світить, народжений у Києві і вічно молодий. Наш спільний храм науки і освіти. Шановна грінченківська родина, вітаю вас з Днем університету.
Вітаю тебе, університете Грінченка. Я дякую, що проживала саме тут усі щасливі моменти свого студентського життя, що саме в університеті я прожила основні етапи свого становлення як особистості, як громадянки своєї країни та, звісно, як справжнього філолога. І, звісно, я дякую за усіх людей, яких ти мені подарував. Процвітання тобі, рідний!
Вітаю! Я щиро радий, що свого часу поєднав своє освітнє і наукове, і загалом творче життя з університетом Грінченка. Я зсередини знаю, наскільки це потужна матеріально-технічна база, наскільки потужний викладацький склад і наскільки все швидко і амбітно розвивається ще з часів мого приходу сюди і до цього. І впевнений, що з часом це буде тільки покращуватися, впевнений, що з часом це буде тільки зростати, чого я і насправді бажаю своєму рідному університету і загалом усій грінченківській родині.
Люба грінченківська родина, щиро вітаю всіх нас з найпрекраснішим днем, який ми чекаємо з року в рік. Це день Київського університету імені Бориса Грінченка. Бажаю всім натхнення, процвітання, миру, так само багато веселощів, тусовок, креативу і щастя в нашому університеті.
Привіт, університет Грінченка! Вітаю тебе з особливим днем. Ти, безумовно, так багато даєш кожному, хто причетний до цього унікального місця. І час, проведений в стінах рідної альма-матер, пролітає не тільки з користю, а й з натхненням вибудовувати краще майбутнє. Тож продовжуй летіти крізь роки під яскравим сонячним світлом.
Привіт, університет Грінченка! Кожного року, коли ти святкував власний день народження, я відчувала це ще більш яскраво, ніж власний. Адже саме ти той університет, який дав мені можливість бути тим, ким я являюсь сьогодні. Сьогодні я педагог, який робить лідерів із наступних поколінь, так як колись ти зробив його з мене. З днем народження! Ти завжди у серці.
Друзі, привіт! Liebe Grüße aus Deutschland. Я дуже рада в цей день вітати усіх студентів, викладачів, ректорат з Днем університету. Київський університет імені Бориса Грінченка – це дійсно найкраще, що ставалося зі мною у житті, тому я дуже-дуже рекомендую вам цінувати кожен момент тут.
Всім вітання з посадок Запоріжжя. Попросили привітати улюблений університет з днем народження. Тож, університет, вітаю тебе, бажаю щастя, здоров'я, такого міцного козацького та Ще більших досягнень та успіхів. А щодо грінченківців, бажаю вам від університету не відставати і так само досягати всього найкращого та не забувати служити людині, громаді, суспільству, українській нації та нашій державі, тому що ми їй потрібні сьогодні неабияк. Тож, не забувайте про це. Це, напевно, все, що б я хотів побажати. До речі, коли сів записувати відео, забавний момент знайшов. У мене з собою є ручка університетська. Затаскана, але є.